Я можу злитися і водночас відчувати сильне сексуальне бажання. Коли ревнощі мене розривають, а водночас вони збуджують. Коли після сварки ми можемо мати найпристрасніший секс. Ми з вами завершимо серію про еротичні патерни і говоримо про, мабуть, найсуперечливіший із них. Всім привіт, я Андрій Кушков, психолог, сексолог. У цьому відео ми розберемо еротичний патерн подвійні почуття. Да? Та як його прийняти та інтегрувати у своє життя. Мені буде приємно, якщо ви десь ось тут поставите свій лайк та підтримаєте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Суть паттерну формується у дитинстві, коли фігура любові була одночасно і джерелом тепла, і джерелом любові. У дитинстві, там, до 6 років, ми часто стикаємось з тим, що любов і біль йдуть разом. Наприклад, да, мама могла обіймати і ніжно гладити, цілувати, да, але в наступний момент кричати чи ігнорувати. Або там тато обіймає, а потім відштовхує, да, захоплюється вами, потім критикує, там, кричить. Да, і дитина в цей момент вчиться такому чудовому упередженню. Любов завжди має подвійне дно. Це як? Це про що? Це про подвійні почуття. Це суміш, да? Любові і ненависті, злості та бажання, ревнощів і пристрасті. І мозок дитини звикає, що любов – це завжди щось суперечливе. Тому у дорослому житті тіло шукає цю ж суміш. Сварка плюс секс, ревнощі плюс пристрасть, біль плюс збудження, да? І часто, коли є неприйняття цього паттерну, є критика себе. З'являється таке відчуття, знаєте, зі мною щось не так. Я не вмію кохати спокійно. Але важливо не відкидати свою природу. Да? Це не означає, що ви погані. Важливо, да? Визнати це як частину себе, да? Тобто це не зі мною щось не так, а це моя історія. Моє тіло так навчилось реагувати. Да? Або там прийняття починається з того, щоб перестати воювати з собою. Чому мене знову тягне туди? Мені потрібно з цим розібратись. Я хочу зрозуміти краще себе і прийняти в цьому себе. Ось це про правильне відношення до цього еротичного паттерну. Не воювати із ним, приймати його та дозволити собі розумно і раціонально інтегрувати в своє життя і в свої стосунки.
Карл Юнг говорив про цей паттерн так, що у всіх людей проявляється архетип тіні, да, і тінь шепоче нам, любов небезпечна, любов там ранить. А ерос у цей час штовхає нас у пристрасть. І виходить цей розрив. Одночасне притягання і відштовхування. Да, тінь тут страх, світло – це бажання близькості. І прийняття цього паттерну означає зустріти обидва боки всередині себе, а не намагатись жити лише у світлій або темній частині себе. Да? І так, ми можемо сказати, що цей паттерн найбільший <clears throat> десь наркотик. Тому чим більше нас штовхають, тим сильніше тягне. Да? І в цьому є еротична пружина. Тіло пам'ятає, що біль плюс близькість – найсильніший заряд енергії. І саме тому цей паттерн так складно інтегрувати в своє життя, але це можливо зробити. І давайте розберемося, як це зробити. Розкажу про свою клієнтку, їй 34 роки, і кожна сварка з чоловіком закінчувалася сексом. Вона думала, що з їхніми стосунками щось не так. Але коли ми почали розбиратися, да, ми виявили несвідомий сценарій подвійних почуттів. Вона спочатку казала про це так. Я подивилась відео на ютубі, там сказали, що це залежність. Тому я ненавиджу цю залежність, але саме вона мене так збуджує і заводить. Да, чуєте, так? Я ненавиджу то, що мене збуджує. Да, ось тут таке неприйняття себе. Коли ми починаємо розбирати її дитинство, виявилося, що її мама могла бути найніжнішою у світі людиною, але в стресі ставала дуже холодною і різкою, і мозок запам'ятав, любов – це про гойдалки. Тому в дорослому житті її збуджувало саме те, що давало їй такий схожий сценарій. І тому кожна сварка з чоловіком закінчувалася бурним пристрасним сексом. Да? І це її наркотик. Що ми зробили? Вона проінформувала партнера про свої ці фетіші. І ми побудували їм безпечну модель, в якій вони ініціювали конфлікт. Йому було в цьому ок, і їй ок, і в їхньому житті сімейному усе налагодилося. Да? Ми дали їм можливість проживати цей паттерн екологічно і в безпечних рамках. Як цей паттерн проживається у стосунках? Перший, да, приклад – сварка, секс. Це найтиповіший сценарій. Сценарій «ти мене злиш, але я хочу ще сильніше». Це коли партнер робить щось, що начебто викликає відторгнення, але у той же самий час тіло відповідає бажанням. Це, по суті, і є гра на межі суперечливості. Другий приклад – ревнощі як збудження. Я бачу, що ти звернув увагу на іншу жінку, і це мене дратує, але водночас у мене всередині включається пристрасть. Я хочу стати ще більш бажаною. Це дуже типово, да, для подвійних почуттів. Біль і рана, да, переплітаються із сексуальними збудженнями.
Третій приклад – рольові ігри із сваркою. Да, деякі пари прямо влаштовують маленькі вистави. Спочатку ініціюють ніби сварку і тільки після цього переходять у секс. Це може виглядати дивно збоку, але для них це спосіб прожити свою таку амбівалентність без руйнівних справжніх скандалів. Да? Наприклад, там, я спеціально тебе провокую, а ти відповідаєш різко, і в нас уже напруга, яка переплітається і перетікає у пристрасть. Да, і четвертий приклад – тілесна така амбівалентність. Це виглядає так, що руками я можу тебе відштовхнути, а ногами навпаки утримую. Це про те, як у нас одночасно можуть працювати протилежні імпульси. Якщо розібрати це з прикладу кіно, містер і місіс Сміт. Пам'ятаєте сцену, де вони стріляють один одного, потім займаються бурхливим пристрасним сексом? Це ідеальний приклад паттерну подвійних почуттів. Або бійцівський клуб. Стосунки Марли і Тайлера. Да, постійна гра на межі ненависті і пристрасті. Як прийняти подвійні почуття, да, а не руйнувати стосунки? Перша порада – проговорювати. Сказати партнеру. Мене заводить ця суміш злості і пристрасті. Давай спробуємо гратися із цим, а не ламати один одного. Угу. Друга порада – перевести все це у гру. Замість справжньої сварки домовитись про рольові сценки. Невелика провокація, трохи ревнощів, трохи напруги. І це вже стає еротичною грою, безпечною грою. Третя порада – тілесна практика. Спробуйте вправу відштовхую і притягую. Тримайте партнера руками на відстані, але приймайте, наприклад, його ногами. Це допомагає проживати дві протилежні сили одночасно і відчути, що вони можуть співіснувати гармонійно і безпечно. Четверта порада – прийняти тінь. Як казав Карл Юнг, ми стаємо цілісними, коли приймаємо свою темряву. Важливо, це дуже важливо. Подвійні почуття – це не вада, а ваш ресурс і ваша енергія. Працюйте із цим і з'єднуйтеся з цією своєю пристрастю і вибуховістю. Це про вас, і це чудово, і це прекрасно. Подвійні почуття – це не прокляття, а джерело дикої енергії. І проблеми починаються лише тоді, коли ми намагаємося їх викорінити або соромимо своєї цієї пристрасті. Прийняти цей паттерн означає навчитись перетворювати конфлікт у гру, ревнощі у пристрасть, а біль у глибшу близькість. Тобто прийняти паттерн означає перестати соромитись того, що у вас це є, да? Не казати «я ненормальна або ненормальна, що мене це збуджує». А розумієте, да, це мій спосіб, так працює моє тіло, я можу вчитись проживати це екологічно і навіть від цього кайфувати. І тоді ваша сексуальність розкриється зовсім по-іншому. Да? А зараз я попрошу вас, напишіть в коментарях, чи проявляється у вашому житті цей паттерн? Якщо так, то яким чином? А у наступному відео ми підемо ще глибше і поговоримо на таку тему, як ваше бажання безпеки впливає на відчуття вашого щастя і задоволення від вашого життя. А з вами був я, Андрій Кушков, і сподіваюсь, ця серія відео була для вас корисною. Та як завжди, я бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. Та до нових відео. Па-па!